Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні середа, третій день тижня, і у нас заняття з грамоти. Уявіть собі, скільки навкруги звуків. Навіть тоді, коли панує тиша, щось обов'язково шурхотить, шелестить, шепочеться, шарудить. Шш. Шепоче листячко на вітах, його збудив бешкетник вітер. Шш. А над водою комиші. Шш. Співають пісеньку ласкаву із теплим вітром в лузі трави. Шш. Змія стривожено шипить. Шш. Крильми над нами птах шумить. Шш. Машини по дорозі мчать, невтомні шини шелестять. Шш. Тихенько мишка шарудить, коли усе навколо спить. Шш. Який звук ви чули найчастіше? Так, це звук Ш. Промовте звук Ш біля дзеркала. Наші губи округлені і трошечки витягнуті вперед, зубки зближені. Широкий кінчик язика піднімається за верхні зуби до переднього краю піднебіння. Під час вимови звука Ш повітря зустрічає перешкоду у вигляді зубів та язика. Чи можемо ми проспівати звук Ш? Ш. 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 Ні, не можемо. Отже, звук Ш приголосний. А зараз плесніть у долоньки, коли почуєте звук Ш. З, С, Ш, В, Б, Ш, П, Ш, Т, Ш, З, С, Ш. Подивіться, це шафа. Пропоную нам послухати вірш про цю шафу. В нашій шафі мішанина, там і шуба, і машина, шапка, мушлі і шнурок, швабра, майка й фартушок, пляшка, груша і подушка, аркуш, ківш, комиш, шалаш.
Шорти, шайба, капелюшок, чашка, кошенятко, дошка, шарфик, яблуко і гармошка, кошик, шишка, шоколад. Як же тут навести лад? Дійсно, яка купа різних речей зібрана у шафі. Пропоную розшукати деякі з цих предметів у шафі разом із хлопчиком на ім'я Шерлок, а також з'ясувати, де знаходиться звук Ш у словах. Отже, Шерлок шукає шапку. Скажімо разом. Шерлок шукає шапку. Знайшли? Ось вона шапка. Де знаходиться звук Ш? Так, на початку слова. Отже, залишаємо позначку у першому квадратику. Шерлок шукає мушлю. Ось вона, мушля. Скажімо разом, мушля. Де знаходиться звук Ш у слові мушля? Так, всередині слова. Отже, ставимо позначку в середньому квадратику. Шерлок шукає аркуш. Ось, знайшов Шерлок аркуш. А ви знайшли? Де знаходиться звук Ш у слові аркуш? Так, в кінці слова ставимо позначку в останньому квадратику. Шерлок шукає шоколад. Скажімо разом. Шерлок шукає шоколад. Знайшли? Ось шоколад. Де знаходиться звук Ш? Так, на початку слова. Отже, залишаємо позначку у першому квадратику. Шерлок шукає кошеня. Ось воно кошеня. Скажімо разом кошеня. Де знаходиться звук Ш у слові кошеня? Так, всередині слова ставимо позначку в середньому квадратику. Шерлок шукає комиш. Ось, знайшов Шерлок комиш, а ви знайшли? Де знаходиться звук Ш у слові комиш? Так, в кінці слова ставимо позначку в останньому квадратику. На письмі звук Ш позначається буквою Ш. Ось так вона виглядає. Запам'ятали? Зараз будемо її шукати. Погляньте на ці предмети і скажіть, де сховалась літера Ш. Спробуйте її знайти.
Труби на кораблі схожі на букву Ш. Парканчик. Квітки схожі на букву Ш. Шарф. Шафа з шухлядами схожа на букву Ш. Стовбур дерева з гілочками схожий на букву Ш. Пропоную вам сьогодні продовжувати вчитись об'єднувати звуки у склади. А також спробуємо знайти слова, які починаються на склади, які ми утворимо. Ось погляньте, якщо до звука Ш додати звук А, разом це Ша. Погляньте на картинки, яке слово починається на Ша. Шарф. Звук Ш додаємо звук О, разом буде шо. Яке слово починається на шо? Шорти. Звук Ш. Додаємо звук Е, разом буде ше. Яке слово, на вашу думку, починається на ше? Шершень. Звук Ш. Додаємо звук І, разом буде щі. Яке слово, на вашу думку, починається на щі? Шість. Звук Ш додаємо звук И, разом буде ши. Яке слово починається на ши? Шишка. Звук Ш додаємо звук У, разом буде шу. Яке слово, на вашу думку, починається на шу? Шуруп. Щоб краще запам'ятати звук Ш та букву Ш, пропоную вам знайти завдання до душі та виконати його.